Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри, на моєму YouTube-каналі. Хотів би з вами сьогодні роздумати над такою темою, як екзорцизм Божим Словом. Що означає слово екзорцизм? Це є обряд вигнання злого духа з опанованої людини. Але маємо також розуміти, що ми самі можемо творити екзорцизм навіть без участі священика. Коли ми це робимо? Робимо тоді, коли сповідаємося, коли визнаємо гріхи, і дуже багато святих отців церкви схиляються до думки, що найвищим екзорцизмом це є сповідь саме людини. Коли людина впускає зло у своє життя через вчинення гріхів, вона в тій чи іншій мірі стає поневолена злом, поневолена злим духом. І до того моменту, поки зло діє у серці і душі людини, людина в тій чи іншій мірі перебуває під дією злого духа. Коли людина йде до святої сповіді, в той момент вона відкриває свою душу Богові, впускає у свою душу зціляючу Божу благодать, яка зціляє людину, яка проганяє те все зло, яке людина впустила у своє життя, і проганяє будь-яку дію диявола з життя людини. Після того людина приймає святе причастя, пречисте тіло і найсвятішу кров Господа нашого Ісуса Христа. А сьогодні хотів би з вами роздумати коротенько про ще один вид екзорцизму. Це є Боже Слово. Це є читання Божого Слова. Тому що коли ми починаємо читати Священне Писання, Біблію, в той самий момент Бог починає так само діяти через своє Слово, яке не є тільки якоюсь мертвою інформацією, яку ми отримуємо з Біблії, Священного Писання, але це Слово, за словами апостола Павла, живе і діяльне. Воно як меч двосічний, каже апостол Павло, яке розсікає праведність і гріх, відділяє те все, що в людини є неправедне, лукаве, гріховне. Це Слово Боже відділяє це все гріховне від нашого життя.
І тому Слово Боже, читання Слова Божого – це так само є один з видів екзорцизму, який ми можемо проводити навіть в домашніх умовах. Кожного разу, коли ми відкриваємо Біблію, коли починаємо читати Священне Писання, Бог входить в наше життя. Його Слово живе і діяльне, починає діяти в нашому житті, починає його перемінювати, преображувати непомітно для нас. А там, де є Бог, там, де є Його благодать, не може перебувати ніщо гріховне, ніяка зла сила. І тому людина, християнин, який читає Біблію, читає Священне Писання, він проганяє лукавого з свого життя. І тому часто ми недооцінюємо цього екзорцизму, читання Божого Слова. Почнімо читати. Відкриємо Біблію. Почнімо небагато читати, не потрібно читати там на один раз по пів книги Священного Писання. Достатньо по одному розділу читати на день. Бажано починати з Нового Заповіту. Бо коли ми почнемо читати Старого Заповіту Біблію, то вона для нас буде дуже незрозумілою. Тому що Біблію насправді Старого Завіту може читати людина, яка вже є утверджена у вірі, вкорінена у вірі. Для людей, які тільки входять в християнське життя, в глибину християнського життя, читання Старого Завіту буде дуже важке і незрозуміле. А коли ми почнемо читати Новий Завіт, чотири Євангелії, послання апостола Павла, послання апостола Петра, Якова, апостола Юди, ми відчуємо те Слово Боже, новозавітнє Слово Боже, життя новозавітньої церкви, послання до церков, які писав апостол Петро, які писали інші апостоли, Слово Боже, яке ми будемо читати в Євангелії. Сам Господь буде до нас промовляти. І ми побачимо, як дуже багато гріхів, які ми до цього часу чинили, ми вже не зможемо чинити, тому що Боже Слово нас зцілить. Почнімо читати Священне Писання, і ми побачимо великі діла Божі, які Господь Бог звершить у нашому житті. Амінь.